А бачили початок бою? Три Zwillinga стояло, так? Отже, це, і, це дійсно зараз імбіщенське імбіще, понабирали їх. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Вітя Б Р Д на E шістдесят п'ять Zwilling. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Це у нас танчик видається за спецвипуск бойової перепустки Вольфенштейн. Ну, на що я про нього знаю? Поки що нічого. Це у нас перший бій на ньому в Replays від підписників. Дуже дякую, е, Вітя, що надсилаєш на таких класних, чи-, ці-, чудових та цікавих танках. Та й взагалі ми знаємо, Вітя нам надсилає взагалі дуже крутезні бої, має скіліще, має неймовірне скіліще. Тож, е, ми йому надаємо титул, е, неймовірне скіліще, так? <laughs> Так, давайте почекайте, згадаємо титули. Суперскіліще, неймовірне скіліще і фантастичне скіліще. Ну, фантастичне я надаю лише тим, хто, ну, реально щось фантастичне витворить в бою, так? Поки що неймовірне скіліще. Я думаю, що вже скоро та буде фантастичне скіліще. А так і до зірковості можемо дойти. Що ми знаємо про цей танк? Що це перший німецький тя-, е, тяж. Тяж же ж, так? Тяж. <laughs> Що це перший німецький тяж, е, восьмого рівня, преміальний, із спареною гарматною установкою, з системою дозаряджання снарядів, але, в принципі, я так розумію, система дозаряджання снарядів і залпового вогню. Так я розумію, чи як? А, ні, просто системою залпового вогню. По одному снаряду можна вистрілювати, а можна залпом вистрілювати. Все, тепер я зрозумів. Тепер дивимося, що у нас по пробиттю. Бачимо, що заря-, е, зараз стріляє бронебійними двісті двадцять один, ну це стандарт, десь двісті двадцять п'ять, так? І шкода від пострілу двісті вісімдесят. Танкує чудово, бронювання шикарне, мені здається, так, на цьому рівні, що витанковує, ну, ні, ну, ні єдиної пошкрябини поки що немає, навіть фарба не, по-, не пошкрябалася. А тепер дивіться, вже натанкував дві тисячі десять, о, дві тисячі сто десять, тисячу шістсот вісімдесят чотири вже настріляв. Не, вже й не намагається ніхто пробити. один нуль рахунок, е, не в нашу користь, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Тепер тут можна проїхати, вже піддавити суперників. В принципі, так. Ми їх, в принципі, зараз беремо в оточення, бо там бачимо, також тяжі під'їхали, е, з лівого боку. І позаду Б З, якщо що прикриє, якщо ось так будуть випучуючи очі вилазити. Знову танкує. <laughs> А ну так, щоб зіграти взагалі, щоб ніхто не пробив, це було б цікаво. Ну і бачимо, що все ж таки не вистачає пробиття. Але якщо маєш неймовірне скіліще, то я думаю, що тобі цього пробиття вистачить, щоб пробивати те однорівневі танки, то точно. Цікаво було б нам подивитися, як б'ється дуельні дуелі також з таким же ж самим танком, так? Zwilling, до речі, ну, чи вірно я, е, мой, ну, ви знаєте, я на суржику, я, в мене пізнання всіх іноземних мов, але на суржику, але я, наскільки пам'ятаю, це перекладається як близнюки або близнюк, так? Ну, близнюки це типу, що мається на увазі е, про спарену гармату. І побачили ми також і залпові вже постріл. Два вороги знищено, три тисячі настріляно, три тисячі двісті, чотири тисячі натанковано. Це реально зараз імбіщенське імбіще. Якщо його будуть преміум в магазині продавати, ну, хто там думає, який преміум танчик собі придбати, так? То я думаю, що ви не пожалкуєте. Реально, в нього маневреність, рухливість класна, точність, влучність німецька. Навіть мені здається, що коли залпом стріляє, то влучність, по-моєму, навіть і не змінюється. Треба зараз буде подивитися. Ну, я ж кажу, я нічого не знаю, зараз, зразу ж я по ходу бою оцінюю цей танк. Ось вона, дуельна дуель, лише Zwilling пробиває нашого Zwilling. <laughs> Близнюк, наш близнюк пробиває близнюка свого. І доволі потужно пробив. Залпом, так? Ну, добре. А наш герой тепер точить зуб на нього. А ми місто забрали. Ну і тепер, тепер якось треба з міста виїжджати, так? Щось далі робити. У нас там одна стежка по правому фланзі тримає оборону. А, так, три у нас. А, чи скільки там? Чотири танки. Там і ПТшки якісь є. Тримають лівий фланг. По центру три танка у нас. І всі три Zwilling. Не знаю, як вимова вірно, жвілінг може, чи як? Zwilling, напевно. Цвілінг, може. <laughs> Ну, вже поправити в коментарі. Ось він, залп. Ой, одним влучив, другим не влучив. Я бачу, точність, влучність взагалі не змінюється. Оце нахлопушення. Оце, а, ну, ну, то тридцять пе ем там пробиття, звичайно, що. А той зашкірився, той далі до своїх братішів бачив. Ах, отут якби влучив, то забрав би його. Виглядає чудово, крутезно виглядає, до речі. Отакий тяж. Е- небезпечно виглядає, так? <laughs> Е, бронювання таке, він рухливий, маневрений, нічого собі. Це імбіще зробили.
Я у шоці, якщо чесно. шість шість рахунок. Не в нашу користь. <laughs> Затища. Затища перед бурею. Пої... Опа. Поїхала ялинка, вихлопушила там наш фланг, починають вихлопушувати. Це помітив Турм. Турм також імбіще ми побачили. Дуже крутезний, дуже броньований. Зараз я так бачу, роблять ставку на бронювання техніки. Так? Чому? То щоб довше... Ну нарешті все, вихлопушив його, помстився. Чому роблять так? Щоб довше бої проходили, мені здається. Так? Більше Х П, щоб було. Щоб не так, що пару пострілів зробив і ти вже в гаражі. А так, щоб вже і повицілювати треба. Ну, мені здається, це також чудово. Так, ну і тут десь Юде стоїть. Вже так, знаєте, на відкритій місцевості вже небезпечно виїжджати. Отак грати в міст, для міста це чудово. ка ве ен, ну, може ми побачимо ще, покажуть бій на якійсь ка ве енній карті, так? На, де він від ка ве енів б'ється. Хоча, мені здається, тут тільки вистачить. десять вісім рахунок в нашу користь. Все ж таки там вихлопушили правий фланг. Зараз Бураск поїде, ну, може, спробує пересвітити Юдеса. Проджето п'ятдесят чотири. Ну, я думаю, якби зараз поїхали, отже, якщо Юдес стоїть у нас справа, то по центру на імбополочці стоїть і стежки, і ще одна ПТшка. Так, клепають вже назви танків. Віндхунд, так, там стоїть. Назви танків я вже не всі можу <laughs> прочитати завжди. А тут небезпечно так проїжджати, до речі. Ми їх не підсвітили. Ну, є, є шанс вихлопушити зараз Проджет. Неймовірне натанкування. Ой, точність, влучність німецька, чудово. Можливо, от навіть і зараз якби двома снарядами. І дуже швидко, бачите, е- підготовка двох снарядів до залпу, вона дуже швидка. Реально, ну, ну, я думаю, знаєте як, перехвалити його, перехвалити. Але ж розробники для чогось зробили такі імбіщі, правда? Чому? Тому що ж, ну, щоб більше, напевне, спецвипуски, бойової перепустки грали, так, такі міні-марафони.
Все, там чудово. Можна просуватися вперед. І справа, і зліва у нас чудово. Мені здається, навіть і Турм може поїхати зараз під містом, а Бураск по нульовій лінії. Просто не зрозуміло, чи там по нульовій лінії ще хтось стоїть. А далі не може ні Імдіан, ні Т тридцять чотири не можуть далі просунутися. Борщик, ну борщик буде їх прикривати, якщо що. Напруження досягає свого апогею. Поїхати зараз позливатися, це можна і програти бій, до речі. А якісь такі цікаві, бачимо, гармати, вони наче як, наче як ото з охолодженням, так, гармати. Щось таке є, так? Це може бути, правда. <laughs> Можливо, просто такі, як типу три де стиль. Ну, вони не перегрівають. Це точно. Між пострілами двох снарядів, е, взагалі шість секунд, так? От, по, по одному, якщо стріляти. Перезарядка двох снарядів, я так роз-, снарядів, я так розумію, дванадцять секунд. Крутезно, <laughs> дійсно. Вітя, дякую тобі, <laughs> показав. Показовий. Ну, ще не перемога, але я думаю, що все йде до перемоги. Ах, там вихлопушили нашого братіша. Ну, Турм зараз на нього поїде. Якщо той зараз виїде, підставиться, то ми його прихлопушимо. Помстимося за братіша. Отже, Астронрекс стоїть, я так розумію, на А один квадраті, а е, Су сто тридцять П М на полочці. Бо не можуть, ну ніяк не можуть проїхати. Прорватися. Бачите, виглядає чудово і, ну, цікаво, чи то якісь дульні гальма, чи як тут, так? Що воно таке? Е, не дульні, а ствольні. <laughs> Бо дуло з вікна. Так, окей. Проїжджаємо, світимо. Вже пожертвує своїми Х П. А турму треба агресивніше їхати. Тут сушка, це по-любому, це ми, ми побачили. Ну, поїдь, братішка. Так, дванадцять секунд. Чи скільки? чотирнадцять секунд перезарядка двох снарядів. А ні, той шість з копійками перезаряджається і той. Отже, десь дванадцять секунд два снаряди заряджені. Це супер. Отака, отака механіка спареної гармати мені подобається. Ні, Астронрекс, бачите, тут стоїть. Ти наглюка, ну на тобі. <laughs> Ха-ха, чудовий постріл. Перелякався Астронрекс, хоча Астронрекс також барабан. Танку, башту, не, ну, башту ні один танк не пробив. Ніяк, нічим. Ні під калібрами бачив. Не бачив я, чи комуляками намагались пробити, але під калібрами точно не пробивав.
Отже, бронювання башти десятого рівня. Корпус, можливо, слабіший, бо така маневреність, я не думаю, що корпус дуже броньований. Ну, ще раз. Ну, вліпив. Індіан, поїдь, братіш, ну поїдь, допоможи. Ну, ну правда. Бо я не знаю, як ми тут впораємося. Сім ворогів знищено. Сім тисяч настріляно, бо там блиндом по-любому десь влітало. У нас снаряди скоро закінчаться. <laughs> П'ять двісті натанковано. Поїхав, братіш, на Індіана. Сушка так зашкірилась, ну не можна її висвітити. Прямо от поруч стоїть. Так, Вітя, не, не, не треба психувати. Ми можемо всі снаряди витратити. <laughs> Дві хвилини до завершення бою. То якщо почне, почне зараз тікати, то ми ще не встигнемо його наздогнати. Йо, фугасом дав. Фугасом на двадцять чотири. На двадцять шість вибив. Так, що робити? Борщ поїхав. Спробувати, ну, може і танкане, так, на швидкості. Дивіться, швидкість. сорок шість кілометрів на годину. По ґрунтам їде. Ну тут скелясті ґрунти, правда, тут нема болот. Ні. Може, я ж кажу, там і немає, може вже втік по нульовій лінії. Стаємо всі троє на захоплення, можемо встигнути захоплення. Ні? Ні. Далеко борщ. Та Індіан боїться. Стаємо на захоплення, стаємо. Всі троє стаємо на захоплення. Братіші, ну. Не тупимо. <laughs> Він може зараз вийде. Психанеда вийде. Ну якщо зараз стане, хоча б Індіан стане на захоплення, ми захопимо базу. Той втік по першій, по нульовій лінії. Все, стаємо, встигаємо. Ні, не встигаємо. Давай, борщик. <laughs> Ну так не хочеться нічиєї. Ось вісім ворогів знищено. Чи дасть, ну от дві секунди різниця така, чотири секунди. Опа, він виїхав. Він виїхав. Чудово, борщик все ж таки його висвітив. <laughs> Перемога на останній секунді. Чудовий бій з чудовим настроєм і дійсно імбіщенським танком. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.